У центрі Дніпра на південно-західній частині Соборної гори знаходиться маловідоме селище наукових співробітників. Це місце не просто житловий район, а унікальний приклад архітектурного експерименту. Селище розташовувалось неподалік від сучасного проспекту Науки. Це була частина міста, де зосереджувалися численні навчальні заклади. Проте мало хто знає, що поруч із університетськими корпусами знаходився котеджний район для професорсько-викладацького складу – професорське містечко. Будівлі тут були виконані в стилі неокласицизму. Характерними рисами котеджів були другий поверх з мезонінами, балкони з балюстрадами та мінімалістичний декор фасадів. У 2000-х роках більшість будинків отримали нових власників, що призвело до надбудов і перебудов. Сьогодні ці місця мало нагадують своє історичне минуле, хоча окремі будівлі ще зберігають архітектурні риси того періоду.